Готуюся до покраски яєць. Красити буду шелухою. От шелуха від звичайної цибулі. Правда, там є трішечки шматочки від червоної. Окремо є від червоної, хочу подивитися, чи буде різниця. І ще я в цьому році хочу додати каркаде. Порізати його як шелуху не вдається, тому я просто пожму руками, хоча це не дуже, не дуже виходить. Ну, наскільки виходить, змішаю з однією шелухою і з іншою. Звичайно, каркаде. Нічого особливого, такі от величенькі шматочки. Я їх просто помну і додам до шелухи. Подивимося, що воно буде. Раніше я так не робила, тому мені цікаво, який буде результат. Я додам його сюди, в цю шелуху, і додам його в шелуху від червоної цибулі. Потім зварю окремо і подивимось, що вийде в мене в цей раз. Яйця в мене приготовлені, вже помиті. Наразі я перший раз їх мила. Звичайно, цього не робила. Ну, цей раз вирішила спробувати. Не знаю, яка різниця, все одно печатки всі не повимивались. Використовувати буду звичайний бінт. В нього буду завертати і буду зав'язувати ниточкою. Ну, така кріпенька ниточка. Як це я буду робити? Яєчко вологе. Беру на марлю, насипаю з цієї шелухи, вкладаю яєчко, насипаю зверху. Не дуже воно тримається. Ладно, зараз завернемо і подивимось. Так, щоб було краще видно. Так, відрізаю цей бінтик. Буду завертати яєчко. Завертати його треба так, щоб шелуха була по всьому яєчку.
Так, не виходить. В один бінтик завернути не виходить, тому я вирішила зробити шматочки бінтика хрест-нахрест, щоб повністю яєчко можна було завернути. Так я збираю бінтик і внутрі розподіляю цю шелуху, щоб вона була на всьому яєчку. Бінтик я закручую і ось цією ниточкою зараз все це зав'яжемо. Зав'язали. Зайве відрізаємо. Таким чином я заверну усі яєчки. Потім покажу вже готовий результат. А якщо ще яєчко взяти упаковане, взяти отак от перемотати такою ниточкою плотненькою. По-перше, це закріпить оце от упакування, а по-друге, іноді залишаються такі дивні полосочки на яєчку, як лучики якісь. Отак зав'язати. А ще я покажу варіант, як моя бабця упаковувала так яєчка. Старі колготи. Нога відрізана. З одного боку зав'язується вузлик. Бабця просто сюди пхала шелуху від цибулі. Я зробила так от з вороночкою, щоб було легше. Береш туди, насипаєш скільки хочеш. Кладеш туди яєчко.
Потім все це перетрусити, розподілити шелуху більш-менш равномірно, зав'язати ще один вузлик. І ці два вузлики теж можуть давати такі лучики на прокрашеному яєчку. Отак от розподілили, потім взяли ниточку і знов все це перемотали. І зав'язали. Ось таким чином всі яєчка будуть упаковані. Потім подивимося на результат. У мене трішки не вистачило шелухи. Я вирішила показати, як я її готую. Беру звичайну шелуху, щоб її було краще видно. От звичайна шелуха. Я її просто ножицями нарізаю на дрібні шматочки. Було краще видно. Або в руку беру, або просто так нарізаю ножицями. Такі шматочки виходять. Так, ну ось яйця всі підготовлені. Залишила спеціально дві штуки без ниточки, щоб подивитися, яка буде різниця. До речі, краще використовувати, якщо старі колготи, то краще використовувати світлого кольору, бо тут не видно в чорному, як розподіляється шелуха. Ну так, тільки на ощуп.
Ну, подивимось. Чим мені подобається це такий метод фарбування, те, що кожен раз ти не знаєш, що вийде. Кожен раз відкривається щось нове. І, в общем, подивимось далі. Далі покажу, що буде. Так, ставимо яйця варити. Бачите, <laughs> каркаде, тільки яйця намокли, каркаде дає колір. Так, залила холодною водою, поставила на піч і наливаю у карцин. Це от в мене експеримент. Що воно вийде з цього? Іншу партію яєць я залью зеленкою. <laughs> Подивимось. Далі подивимось. А другу партію яєць я заливаю зеленкою. Да, і ще забула сказати, що я обов'язково додаю уксус. Так, яйця зварені в фукарцині трішки охололи. Будемо дивитися, що у нас вийшло. От я розгортаю яєчко. Так, щоб було краще видно, зараз його вимию водою. Ось. Ось так виглядає перше яєчко. Так, далі наступний варіант. Так, прошу пробачення, що я не показую. Ага, все відрізала. Так, все це ми вичищаємо. Да, тут же ж у нас ниточки. Їх треба перерізати.
Так, це в нас другий варіант. Ух ти. Щось. А, ну да, тут же ж зі звичайної цибулі, каркаде і червона цибуля. Так, зараз полосну. Отак виглядає друге яєчко. Цікаво як. Так, наступне. Кожен раз щось виходить новеньке. Прям згадати, ну не згадати, а передбачити, який буде результат, ну просто неможливо. Ножиці кухонні ріжуть не дуже. Так, хвилиночку. Вузлики з трудом відрізаються. Так, обмили. О, оце третє. І ще обмию водички. Познімати весь цей хлам. Слушайте, ну таке красиве. Вообще. Таке красиво вийшло. Правда, ниточок тут не видно. Ну, яйце клас. Так, третій варіант, четвертий варіант. Ну, просто мраморний виходять. Прелесть.
Ну, мої враження. Фукарцин не дуже дав колір. Хоча ось це, мені здається, все ж таки завдяки фукарцину він такий кольоровий. Каркаде, мабуть, дає такий сиреніватий, синюватий колір. Но яйця вийшли бомбічні. Так, зараз будемо розпаковувати. Ну, тут точно це каркаде. Зараз будемо розпаковувати ті, що варилися в зеленки. А от все ж таки залишився слід від ниточок. Трішечки, але все ж таки є. І тут є слід. Ну, не дуже помітно. Які ж вони красиві виходять. Займемось розпакуванням наступної партії. Обрізаємо всі жопки, вузлики, перерізаємо ниточки, щоб це було видно. Так, не зовсім перерізала. Ось таке щось виходить. Це, мабуть, каркаде дає такий синій колір. А, ні, це зеленка дала. Ось таке мраморне яєчко. Так, наступне. Пробачте, камеру все чіпляю, чіпляю.
Багато було шелухи, і там, де її не було, майже прорисувався зелений колір. Далі процес цікавий такий. О. Наступне. Так, водичку. Бач, який красунчик. І останній. Просто розмотати. Так, водичку. От які вони красені виходять. Прям розглядати і розглядати.
Тут вузлик, мабуть, був. Ну, в общем, от такі вони виходять. Ну і для розуміння, посуд псується. То в мене є спеціальна така каструлька, яку я використовую для цих своїх експериментів. Ні, воно з часом відмиється, але майте на увазі. Ну і на завершення. Яйця висохли, вони стали трішечки матовими. І ми додамо їм блиску. Трішечки олії, беремо яєчко і натираємо його. Воно починає блищати і залишається таким гарним. Оце, мабуть, яєчко, яке було одне єдине з шелухою від червоного лука. Я так думаю. Бачите, яке воно стає. Прям вообще таке гарнюсіньке. Ну, і останній штрих. І до свята готові. Подивіться, які в мене яйця вийшли.
Сама не очікувала такого результату.